Як і обіцяли волонтери координаційного центру, до Олександрії з Чехії доставили авто для військових – вже вісімнадцяте та дев'ятнадцяте. З Чехії їх пригнав Євген Озірний, а перед передачею військовим транспорт оглядають та ремонтують на С Т О.
Допомагаємо, як можемо. Сьогодні заїхала ця автомобіль, то його треба обслужити до вечора, щоб він поїхав на Бахмут. Хлопці чекають його. Ну, зараз стараємося знайти всі запчастини, які необхідно для того, щоб вона від нас виїхала, цей автомобіль. Стараємося з усіх сил. Кожен день по дві, по три машини бува приганяють, ремонтуємо. Буває, які проїжджі заїжджають, теж допомагаємо.
Це авто відправиться на Бахмут, наступне – до Херсону.
Наші вісімнадцята і дев'ятнадцята автівка, яку ми маємо викупити ще е, з Чехії, вони приїхали. І в авральному порядку золоті хлопці, яким тільки кажеш, це треба було на вчора зробити, вони кидають всю свою роботу, яка їм дає можливість годувати сім'ю, і починають ремонтувати волонтерські машини. Е, треба е, час для того, щоб машину обслужити як слід, щоб вона в робочому стані сьогодні вночі вже мала можливість виїхати на Бахмут, бо її там вже чекають і там вона дуже потрібна.
Авто відшукують волонтери за кордоном. Тільки Євген Озірний знайшов, домовився та пригнав з Чехії вісім автомобілів. Бере на хрестик, йому довіряють, але збирати кошти стає дедалі важче.
На зараз дуже впала можливість людей підтримувати Збройні сили. Ми розуміємо, що сталася така величезна трагедія з Херсоном, але е, не можна, звичайно, порівнювати, де важливіше, де потрібніше. Але якщо наші хлопці не втримують лінію фронту, у нас буде і третій, і четвертий, і п'ятий такий, не дай Боже, Херсон. Тому наше завдання підтримувати наші Збройні сили. На сьогоднішній день ми так не змогли зібрати всю потрібну суму, тому поки ця вся сума йде на борг, у нас не вистачає десь приблизно вісімдесят-дев'яносто тисяч гривень для того, щоб повністю покрити борг за пригон автівок. І плюс ще додається е, сума на розхідні матеріали на одну машину, бо сьогодні ми повинні в ніч відправити цю машину, а завтра на ранок у нас виїжджає вже друга машина за зазначеною адресою, яку теж чекають, і вона дуже потрібна хлопцям. Тому я дуже прошу, залучайтеся, добавляйтеся. За адресою волонтерського центру ми приймаємо донати, це проспект Соборний, шістдесят шість. І усі реквізити банківських рахунків у мене на сторінці Кабанова Ірина і на сторінці Координаційного центру волонтерів. Волонтери без вас не впораються, тому що ми намагаємося придумати різноманітні акції.
Як збирати ці кошти, але без допомоги звичайних людей кожна гривня має значення. Тому дуже прошу, долучайтесь, будь ласка, чекаємо вас в координаційному центрі. Нам треба за е, цю неділю зібрати оці зазначені мною суми і розрахуватися по всім боргам.
Зараз борг вісімдесят тисяч, але вже новий запит від військових п'ятдесят сьомої бригади тридцять четвертого батальйону. Волонтери вже шукають відповідне авто.